Якщо таке коїться у столиці, що ж відбувається на найгіршій трасі країни? А там справжнє пекло. До метрових ям додалася ще й крига. Хаос на власні очі бачив Максим Хотіленко. Хоч як його важко здивувати, навіть він шокований.
Стій! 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 Стій!
Below in Tromsø Fjord.
Тут можна з легкістю зняти неймовірно крутий фільм про війну або ж продовження кінострічки Апок... Апокаліпсис. Адже вибоїни тут просто велетенські і здається, що вони з'являються після кожного бомбардування. Прямо зараз ми знаходимося на відрізку траси Миколаїв-Кривий Ріг. І цю ділянку вже давно водії прозвали «Пекельний напрямок».
Дорога просто бомба. Все об этом знают, и никто ни хрена не делает.
Ми б казали то, що зараз би було пі-пі-пі-пі-пі.
Ми б не казали
Ну а що, що хороше можна сказати? Ну що можна сказати? Асфальт хороший асфальт, хтось сипе його? Да ніхто не сипе.
За яйця це і притягнуть.
Люди з ночі стоять, голодні, холодні, і нема кому їх витягнути навіть.
Ділянка траси від Казанки до Кривого Рогу вже давно легендарна. Рівно два роки тому ми на власні очі в цьому переконалися, витягаючи водіїв з багнюки. Уявіть, щоби подолати сто сімдесят кілометрів таких ось суцільних ям і горбів, українським автомобілістам доводиться витратити майже півдоби. І поки перевалюєшся цими вибоїнами, у голову закрадається думка – пішки було б швидше.
От межі Ніколаївської області до Дніпропетровської двадцять кілометрів до Казанки.
Оце така дорога.
Три з половиною часа їзди, це якщо нема голольода.
А якщо гололед?
Ну, з восьми утра їдемо.
З восьми утра їдемо.
Якщо раніше родзинками дороги були велетенські ями і повна відсутність асфальту, то зараз до цього додалася справжня ковзанка.
Стоїм, тому що на, на рівному не можуть рушити.
Там ями побільші, скажімо, можна запригнути і не виїхати оттуда.
Як тут можна їхати, якщо ми з оператором ледве <laughs> йдемо? Я навіть впав.
Прикольно.
Аби хоч якось рятувати свої автомобілі, водіям доводиться їхати просто по полю. Хто не може об'їхати, чекає допомоги, яка до них геть не квапиться.
Вот, первая машина, вторая, третья, сутки уже стоять машине.
І сутки їдуть М Ч С нам сипать дорогу.
Дорогу ми, на жаль, не відремонтували, але комунальників таки пришвидшили. Як тільки дорожники дізналися, що на трасі працюють джедаї, вуаля, почали посипати дорогу.